Новий навчальний рік у школах Дніпропетровщини та Кривбасу розпочинається у онлайн-форматі. Таке рішення прийняла комісія з питань техногенно-екологічної небезпеки та надзвичайних ситуацій задля безпеки дітей через військову загрозу з боку російської армії. Це стосується усіх закладів освіти, у тому числі спортивних шкіл, позашкільних закладів, профтехосвіти тощо.
Ми прийняли таке рішення, щоб захистити наших учнів, наших педагогів від різних ризиків, для того, щоб були в них і зберегти їм і життя, і здоров'я, щоб наше з 1 вересня ми переходимо працювати в онлайн режим, як наші школи, дитячі садки і так позашкільні навчальні заклади.
Як зазначають викладачі, до нового навчального року підготуватися було нескладно, бо в багатьох за плечима є досвід роботи в умовах пандемії ковіду. Тоді для організації освітнього процесу також широко використовували різні онлайн-платформи.
У нас дуже вже великий досвід роботи дистанційно. Ми працюємо, застосовуючи ті платформи, що нам в минулому році пропонувало місто, це був Human. І давали можливість, ну, через те, що зараз академічна свобода, майже всі проводили уроки в Zoom.
Human – програмний продукт від українських розробників, з якими у міського департаменту освіти та науки є меморандум про співпрацю ще з 2020 року. На безкоштовній основі Human надає платформу для проведення онлайн-уроків. Крім цього, у Кривому Розі розробили власний освітній портал міста, на якому викладено відеоуроки «Говоримо українською правильно». Є окремі сторінки міської психологічної служби та багато чого іншого. Усе це у комплексі дозволяє продовжувати освітній процес, навіть якщо викладачі та учні знаходяться за тисячі кілометрів один від одного.
На початок війни ми мали таку тенденцію, що у нас масово виїжджали і педагоги, і діти, і ми маємо наразі близько 17% педагогів, які виїхали за межі міста або країни. Але політика така на рівні держави, на рівні міста, що якщо педагог має можливість працювати в онлайн з будь-якої точки нашої земної кулі, то ми нікого не звільняємо, педагог підключається і працює. Те ж саме стосується і дітей.
В умовах воєнного стану у місті впроваджують нові підходи для того, аби дистанційне навчання було більш комфортним. У планах запровадити онлайн-консультації для дітей. За графіком педагоги виходитимуть у прямий етер, до якого за посиланням зможуть долучитися учні та отримати консультації з того чи іншого предмету. Також у цьому році планують повністю відмовитися від ведення паперових журналів. Сумнівів, що викладачі впораються із цим завданням, жодних, бо навіть в умовах війни якість освіти у місті помітно зростає.
В цьому році наші вчителі підготували 147 200-бальників значить, на фінальному мультипредметному тесті. 147. Минулого року було лише 6. Навіть в умовах ковіду Значить, вот этих фейкових, значить, мінувань та під час війни наші вчителі підготували 147, значить, 200-бальників. Ми пишаємося нашими вчителями. Ми бажаємо їм здоров'я, натхнення. Вони справжні герої.
Про розклад занять кожного класу у кожній зі шкіл учням та батькам мають повідомити класні керівники. Зазначимо, що до освітніх закладів міста цьогоріч зарахували майже 2,5 тисяч маленьких нових криворіжців. Не відмовляють нікому. Навіть за відсутності деяких документів, за зверненням одного із батьків або особи, яка їх представляє, дитина буде зарахована та залучена до навчання. Кузьма Шишкін, Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.